Привет, коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Продовжую роботу по компресору, осталося вже зовсім небагато. В прошлому відео я зробив отакий от чудний клапан холостого ходу. Точніше, переробив купований. Ну то вже як получилось, так получилось. В цьому відео ми займемося заміною цієї муфти і займемося ремонтом, ремонтом оцього регулятора тиску. Щось з ним не лади, він отсюда шипить як дурний. Видно, тут щось десь прорвалося. Досить іронічно, але для того, щоб оце відкрутити, то бажано відкрутити цю муфту. Так, собственно, і зробимо. Дивився в Ютубі відео про розборку оцього от всього безобразія. То там один дядько советував, що краще прогрівати феном оці соєдинення, тому що деталі дуже тонкостінні, щоб нічого не виламати. Ну, я нічого не маю проти. Звісно, я ж лінивий від природи. Тому попробував так от акуратно, чи піде муфточка. А вона й пішла. Пішла без нагріва. Попробував стронути корпус цього редуктора. Тоже пішло. Без нагріва, без нічого. О, отаке от воно там зсередини. Оце ось викрутилося. Ось що складається редуктор. Але це ще не все, то що корпус залишився на компресорі і там ще один клапан, ми будемо його викручувати. Оцей винт і ота красна ручка, це должно бути одне целе, ну воно розламалося. Винт по різьбі вкручується в оцей полукорпус, назвемо його так, що теж на різьбі вкручується. Винт впирається в оту шайбу, яку корозія трохи під'їла. Зараз покажу ближче. Вон видно. Сама шайба впирається в пружину, а пружина впирається в цей поршеньок. В поршні ось тут є отвір наскрізний в цьому носикові. Це, мабуть, для того, щоб скидати тиск, коли намагаєшся зменшити тиск ручкою. І тоді воно через ту дірочку має скидати тиск кудись сюди. А це сам корпус. Корпус вкручений он на той клапан. Там грань на шістнадцять, того головку використовував шістнадцяту. Ой. Мені здається, там або ж пружина є, але то не точно. Зараз узнаємо. О, точно, пружина тут є. Пазл склався. Тепер я викрутив оцю ось пробку. В пробці є отвір і є така проточка. В цю проточку впирається оця от штука, яка должна бути якась гумова, але вона пластмасова насправді.
І в неї впирається оцей носик з отвором наскрізним. Виходить, як воно тоді працює. З допомогою винта складається тиск на пружину. Пружина переважує, передавлює цю пружину. Відкривається цей клапан, при цьому носик отвором впирається сюди в оцю пластмаску. Виходить, що повітря проходить через оцю от пробочку, гаєчку. Попадає повітря ось сюди і на вихід. Якщо там перекрито, то цей поршеньок двигає, переважує, передавлює пружину. Отходить, поки не загерметизується цей клапанець. Понятно. Якщо хтось послаблює тут винт, пружина послаблюється, відходить. Відходить оця от дірочка від оцієї пластмаски, і лишній тиск скидається через отвір в корпусі, он він там маленький. Скидається в атмосферу. Тепер зрозуміло. Отже, що ми маємо? А маємо ми те, що ось ця штука, вона задубіла. Це не то пластмаса, не то гума, не то невідомо що. І воно должно отуди впиратися. Проблема. Оцю штуку треба робити заново. Оцей елемент клапана, він з якоїсь дивної пластмаси зроблено. Я знаходив в інтернеті, то писали, що там та воно з резини. Ну, це не резина. Це щось, якась м'яка пластмаса. З м'якої пластмаси в мене є поліпропілен. Це така була розділочна доска, на якій нормальні люди рибу розрізають. А я з цієї доски колись шестерні робив для гітари токарного Т В шістнадцять. І з усього комплекту тільки одну поламав, і то через те, що упер. Упер супорт. Ну да ладно, толщина тут дев'ять міліметрів. Відріжу полоску, прямокутничок. І попробуємо із нього отаке от зробити. Пробую цього клапанця виточити. Не так то воно просто, як здається. Проторцював оцей квадратик до висоти в чотири міліметри. Плюс ще там тільки три міліметри, а то хвостик зажатий в патрон. Зараз я зроблю трохи не по заводу. Навірно, хоча хто знає, як було по заводу. Зроблю луночку діаметром чотири міліметри, для того, щоб носик поршенька туди впирався. Щоб воно худо-бідно себе центрувало. Обломок сверла на чотири заточив отак під прямим кутом, для того, щоб підібрати там отвір.
Отак от поршеньок туди вставлятиметься, там углублення буквально в міліметр. Діаметр чотири, чотири і два. Для того, щоб воно худо-бідно само себе центрувало. Отакий получився клапанець, майже як по заводу. Матеріал поліпропілен. Там он трошки чухнув той поясок, там де воно тертиметься. Трошечки притер. Появився кольцевий такий поясочок на клапанцеві. І начебто воно герметичне. Я так бачу, що ця пробочка мазалася фіксатором різьби, але я думаю, достатньо буде підмотати фумки і вкрутити пробочку на місце. З цієї сторони получилася луночка. Майже-майже по центру. Я думаю, оптимально. Получилось те, що треба. Може, воно й не треба було ту луночку робити. Ну я вже зробив, хай буде. Вон той отвір, через який буде виходити повітря, якщо треба скинути тиск. Коли в редукторі тиск більший, чим ти накручуєш. Вставив пружину, саморобний клапанець, намотав фумки і вкручую цю пробочку. Пробую, натискаю. Ход клапана всього-навсього там в районі міліметра. Неожиданно. От чого його не треба робити сильно великим. Був він чотири міліметри, я його чотири міліметри залишив. Далі потрібно замінити кольця на цьому ось поршневі. Кольця куплені, наче такі. Якщо поршень просто взяти і попробувати сюди вставити, то із старим кольцом зовсім не плотно, зовсім не герметично. Тоже варіант, чого воно так дуло на вулицю, бо кольця стерлися. Ота пластмаска зносилася, поршень набік і кольця стерлися боковою. То добре. Діаметр в корпусі двадцять три з половиною. Діаметр на поршневі вісімнадцять з половиною. Ширина канавки під кольцо два і вісім міліметра. Значить, кольця потрібні шириною, чи діаметром, чи толщиною два з половиною міліметри. Зарядив новеньке свіже кольцо. Плотно. Те, що треба. А з двома кольцями зовсім гарно. Плотненько. Те, що треба. Але те діло треба буде змазати. Змазати треба спеціальною якоюсь смазкою. Я знаю єдину смазку, яка не агресивна до пластмаси, гуми і не взаємодіє з водою. Це смазка для шарових опор Ш Р Б. Вона в мене є, я нею й намажу. Ще момент. Сама пружинка, мабуть, її треба на точилі трошки підрівняти. Там хтось уже на точилі останні витки рівняв. Треба зробити так, щоб пружина чітко перпендикулярно осі поршня йшла, щоб поршень не викручувало набік. Маска Ш Р Б чотири. Не факт, що це все правильно, це я експерименти проводжу. О.
Паличка від мороженка. Якраз можна поршень намазати, там де резинки. І корпус. Ш Р Б то дуже цікава смазка. Не знаю, з чим її можна перепутати. Так тянеться якимись нитками. Попробуй її набери. І від пальців вона дуже погано відмивається. Поэтому або сірником, або паличкою дерев'яною. Смазав, положив шайбу правильною стороною, положив пружину, вкинув її туди. Ай, одлипайся. А тепер поршеньок. Оп. Поршень вже там. Дуже дивно, що тут є дві таких лиски. Я не розумію, навіщо це зроблено. Хотів сюди фумки накрутити, але з тими лисками це не має сенсу зовсім. Будемо надіятися, що кольцо триматиме. Можна його сюди вкрутити. Воно має працювати так, як треба. І ключом затягнути. Мені не подобається, що манометри дивляться чорті куди. Є варіант їх повикручувати, поки тиску немає. І виставити їх. Ключик тут на одинадцять треба. В принципі, легко пішло. І зовсім легенько крутиться. Накрутив фумку за часовою стрілкою. Це для того, щоб коли ти вкручуєш, щоб фумка не розмотувалась. Хтось в коментарях писав, навіщо ти це все розказуєш, це ж всі знають. Та ні, не всі знають. Можливо, одна людина із сотні та й не знає. І відкриє для себе щось новеньке. Манометри прикрутив. Тепер вони дивляться так, як треба. Ну, маю надію, що від вібрації не будуть викручуватись. Не то доведеться до фумки там ще шайби підмощати. Отаку от муфточку сюди вкрутимо, теж на фумку. Температура на вулиці близько нуля, в майстерні був мінус. Та й ночі був мінус. Ну, спробуємо без підігріва циліндра, запуститься чи ні.
Ух ти, муфта шипить. Це ця муфта, яку я поставив. Ай-яй-яй. А ну спробуємо, чи запускається на шести з клапаном. Та так, як я й планував. При повному розгоні тільки він закривається. Автоматика виключила при тискові вісім з половиною атмосфер. Хтось в коментарях писав, що перекрути, перенастрой автоматику. Та діло в тому, що не факт, що ці манометри правильно показують, це перше, а друге, зараз холодно, а як тепліше буде, він тоді менше качатиме. Що наш клапанець? Нормально. Це та муфта, яка раніше вмісто клапана стояла. Щось не лади з цією муфтою. Та воно то дує. Аби вона хоча б запиралася. А то ж вона ж не запирається. Скинув весь тиск з ресівера, он уже по нулям. Любі роботи на компресорі проводяться, коли в нього тиск по нулям і витягнута вилка з розетки. Все, там вже трошки осталось, трохи дошипіть. Да, ця муфта оказалася розбита. Оця муфта, вона плотніша. Переставив муфти, ця муфта стояла тут, вона не спускала. Попробуємо, як вона під великим тиском буде працювати. Це шипляча муфта, ну ми розберемося, як її зробити, щоб вона не шипіла. Редуктор, якщо що, викрутимо, виключимо, та й вся любов. В ході моїх експериментів сильно послабився ремішок. Дуже сильно. Зараз я його підтягну. Послабив усі чотири гайки на двигунові. Позначив, зробив помітки, як двигун стояв. А тепер можна через натяжника і попробувати натягнути. Воно зараз видно буде, як підтягується. Видно, що пішло. Добре, що помітки зробив. А можна ще. Накачало тиск. Вон вісім атмосфер. Має опять шипить. З редуктора шипить. Да, похоже, мій поліпропіленовий клапан ні гриця не герметичний виходить. Що ж, будемо шукати товсту гуму. Пробувати з товстої гуми робити.
Дякую підписникам, які мені колись прислали оцей кусок резини. Він мене вже колись раз виручив. Це я на прес, по-моєму, шайбу робив велику гумову. І зараз теж він мене виручить. Пробував обтачувати резинку вручну, виходить нехорошо. А от якщо отак крутити дрелькою, а там точилом, ну, більш-менш. Зараз схватю оце дрелькою і на точилі на кругові, на вращаючомся прошліфую, щоб плоскость получити. А потім квадрат вісім на вісім треба зробити. Получилось щось похоже внешне на те, що мені треба. Не знаю, чи буде воно робити, чи ні, але це вже наверняка резина. Розібрав ще раз, естественно, муфту викрутив, щоб легше крутити було. Зараз трохи качну повітря і буду пальцем перевіряти, чи точно це клапан не держить. А то мало ли, вдруг тут десь в корпусі тріщина є, а я на клапан грішу. Качнув одну атмосферу. Да, це клапан. Це клапан не герметичний. Хто зна, чому воно не герметичне получилося, незрозуміло. Так дуєш, наче герметично. Але при роботі повітря виходить. Пробую поставити туди резинку. Поставив з гумовим клапанцем. Спробую зараз дам йому хоча б атмосферу тиску, послухаю, чи не шипить. Потім дозбираю редуктор. Атмосферу дав. Та наче тихо, наче не шипить. Спробуємо піддавити. О! І відкривається, і закривається. Прикрутив муфту, хай вона шипить. Ну, то таке діло. Тут головне провірити сам редуктор. Ну що, накачуємо? Накачуємо ресівер. Ресівер накачаний. Майже вісім атмосфер, трошки більше. Десь щось трошки шипить. Але вже з редуктора не шипить. Це з муфти з цієї шипить. Аби показати. Чотири. Да, це муфті треба ревізію робити. Скинув тиск на регуляторі, щоб тут був нуль, і вже воно нічого не шипить. Ні тут не шипить, ні тут. Тут він показує сім атмосфер. От і добре. Зараз треба переробити оцю ручку. Вона мені не подобається. Бачив, що ці ручки є в продажі. Значить, ламаються вони часто. Подумав, як же закріпити винтика на кришки. Та просверлив отвір станкові на три і два. Ну, він там трохи розбитий, три і три. Нарізав різьбою чотири. І думав, зараз я винтика як вкрутю і буде все клас. А тут хоп, а на кришці є отака от тріщина.
Значить, будемо просто винт М вісім чи болт М вісім туди прикрутимо, законтрагаємо гайкою. І буде лучше, ніж по заводу. Намагався висверлювати максимально акуратно, але щось пішло не так. Ну і добре, це я знатиму наверняка, що клеїти там нічого сенсу не було. Вишатав і той кусочок. Ну ладно, то не страшно. Підмостимо туди шайбу, болт затягнемо гайкою. Направки з болта М вісім проточив гаєчку М вісім, зробив такий поясочок. Е, Получається діаметр десять і п'ятнадцять соток. Буду впресовувати цю гаєчку в шайбу. Отак на пресові роблю гаєчку пониженої висоти. І все, годиться. Натяг получився примерно п'ять соток. Обична гаєчка М вісім, просто я її уменшив по висоті і зробив проточку. Така от вона пониженої висоти. Бо там тісно в тому колпачкові. Треба таке було щось придумувати. Підправив різьбу для того, щоб не плотно було. Получилося так. Винт укорочений, може бути навіть більше, ніж треба. Гаєчка там лежить вмісті з шайбою. Затягнута. Отак от воно вкрутилося. Такий от винтик такий. Та, в принципі, нормально. Якби ще б не шипіла ця муфта, було б взагалі гарно. Скільки це у нас чотири атмосфери виходить. Якщо повністю накрутити, виходить шість. Я думаю, оптимально, не треба більш нічого ізобретати. Длину вгадав, все вгадав, все добре. Отакий получився ремонт редуктора-регулятора тиску. Ну а там в роботі побачимо, чи воно гарно працюватиме, чи не дуже. На цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.